Вітання від Петра, апостола Ісуса Христа, до вибраних людей, які живуть далеко від рідної країни і розкидані по Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії та Віфінії. Ще з початку світу, згідно з задумом Бога, Отця нашого, через освячення Духом вас було обрано стати Його святим народом. Волею Бога вас було призначено бути слухняними Йому і очищеними завдяки жертовній крові Ісуса Христа. Благодать і мир вам нехай примножиться. Благословенний Бог, Отець нашого Господа Ісуса Христа. Великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки Воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Ви, захищені силою Божою завдяки вірі своїй, знайдете спасіння, яке отримаєте в кінці світу. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви й страждаєте від різних випробувань. Випробувана віра наша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Хоча ви й не бачили Христа, але ви любите Його. Навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте у Нього і сповнюєтеся невимовною славною радістю. І ви досягнете мети своєї віри – спасіння душ ваших.
Пророки ретельно вивчали й розшукували все, що стосується цього спасіння. Вони провіщали про обіцяну нам благодать. Дух Христа сповіщав через тих пророків про страждання і про майбутню славу, яку отримає Ісус, прийнявши їх. Пророки намагалися збагнути те, про що Дух свідчив, коли це станеться і яким буде світ у той час. І відкрилося їм, що не собі вони служать, а вам. Це було сповіщено Духом Святим, який зійшов з небес через благовісників. Навіть ангели бажають дізнатися про все, що знаєте ви. Тож приготуйте ваш розум для служіння й пильнуйте. Всі надії свої покладіть на благодать, що буде дана вам, коли з'явиться Ісус Христос. У минулому ви не мали того розуміння, яке у вас є тепер, тож ви поводилися відповідно зі своїми неблагочестивими бажаннями. Проте зараз ви стали дітьми Бога. Отже, будьте слухняні Йому. За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості в усіх вчинках своїх. Бо сказано у Святому Писанні: «Будьте святі, тому що я святий». І якщо називаєте Його Отцем, який безсторонньо судить вчинки кожного, то живіть з пошаною до Нього, поки перебуваєте на цій землі. Ви знаєте, що нетлінним сріблом та золотом вас було викуплено від марного життя, якому ви навчилися від ваших предків, а дорогоцінною кров'ю чистого і непорочного ягняти, кров'ю Христа. Його було вибрано ще до створення світу, але ж з'явився Він останнім часом лише заради вас. Завдяки Христу ми повірили в Бога. Він воскресив Ісуса з мертвих і дарував Йому славу. Тож ваша віра й надія на Бога.
Тепер, коли ви, сприйнявши слово правди, очистили душі свої для справжньої братньої любові, любіть одне одного палко й від щирого серця. Ви відродилися не від насіння тлінного, а від життєдайного Слова Божого, яке існуватиме вічно. У Писанні говориться: наше життя подібно до дикої квітки, а слава людська подібна до цвіту. Трава засохне, цвіт опаде, але Слово Боже буде жити вічно. І це Слово є доброю звісткою, яка була проповідувана вам. Позбавимося ж усілякої злоби, обману, лицемірства, заздрощів, різного роду наклепів та обмов. Як новонароджені немовлята, котрі потребують молоко, прагніть чистої духовної їжі, щоб від неї зростати для спасіння. Бо тепер ви пізнали Господню доброту. Прийдіть до Господа Ісуса, живого каменя, не прийнятого людьми, але обраного й дорогоцінного Богу. І ви самі, неначе живе каміння, з якого Бог будує духовний храм, щоб ви стали святим священством і принесли духовні пожертви, приємні Богу через Ісуса Христа. У Святому Писанні є такі слова: Дивіться, камінь я кладу наріжний на Сіоні, дорогоцінний, вибраний. І той, хто вірує у нього, не зганьбиться. І цінний він для вас, хто вірує, а для невіруючих камінь, який будівельники відкинули, став каменем наріжним. Для невіруючих він – камінь, об який спіткаються люди і падають. Вони спіткаються, бо не підкоряються Слову Божому. Так Бог призначив, щоб їм було.
Ви ж люди вибрані, царські священники, святий народ, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. Колись ви не були людьми Божими, а тепер ви – люди, які належать Богу. Колись ви не знали милості Божої, а зараз ви отримали її. Любі друзі, я закликаю вас, як чужинців і мандрівників у цьому світі, не піддаватися бажанням тілесним, що ворогують із душею вашою. Живіть і поводьтеся серед поган, як належить. Вони, хоч і звинувачуватимуть вас як грішників, але згодом, побачивши діла ваші добрі, вони прославлять Бога в день пришестя Його. Коріться всім людським владам заради Господа. Коріться цареві, як верховній владі і намісникам, яких він призначив, щоб карати тих, хто чинить зло, і нагороджувати тих, хто чинить добро. Бо воля Божа в тому, щоб, творячи добро, ви змушували мовчати невігласів і нерозумних. Живіть, як люди вільні, але ж не використовуйте волю свою як прикриття, щоб чинити зло. Живіть, як слуги Божі. Шануйте всіх і кожного. Любіть родину людей Божих. Шануйте Бога та поважайте царя. Раби, підкоряйтеся повною пошаною господарям своїм, не тільки добрим і м'яким, але й суворим. То приємно Богу, коли людина стійко переносить незаслужені страждання і біль, завжди думаючи про нього. Чому ж ви всі чекаєте хвали, коли страждаєте за свою ж провину?
Але якщо вас покарано за добро, і ви з терпимістю знесли покарання, то саме це Богу до вподоби. До цього ви покликані Богом, бо Христос страждав за вас. Він залишив нам приклад, тож ми мусимо йти Його слідами. На ньому не було гріха, і не було в устах Його обману. Коли Ісуса зневажали, Він не відповідав зневагою. Коли Він страждав, то не погрожував, а ввірявся судді праведному. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами. Бо були ви, немов вівці заблудлі, а тепер ви повернулися до пастиря і захисника душ ваших. Щодо вас, жінки, то ви мусите бути покірні чоловікам своїм. Якщо хтось із них не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками, навернути їх. Тоді ваші чоловіки самі побачать, що ви живете чистим й бездоганним життям, повним пошани до Бога. Нехай краса ваша буде не зовнішньою, завдяки розкішній зачісці, золотим прикрасам або пишному вбранню, а внутрішньою, що йде від самого серця. Богом цінується нев'януча краса, лагідний і спокійний дух. Саме так у давні часи ті святі жінки, які покладали надії на Бога, прикрашали себе. Вони підкорялися чоловікам своїм. Так Сара підкорялася Аврааму і називала його паном. І ви, жінки, дочки її, якщо ви робите добро і нічого не боїтеся.
Так само й чоловіки мають жити зі своїми жінками з розумінням. Виявляйте їм шану як слабкій статі. Разом із вами вони успадкують милість Божу, дар істинного життя. Якщо ви будете все це виконувати, то не буде перешкод молитвам вашим. Отже, всі мусять жити в мирі, бути співчутливими, любити одне одного, неначе братів і сестер, бути милосердними й покірливими. Не відповідайте злом на зло, образою на образу. Навпаки, просіть Бога благословити тих людей, бо саме для цього ви були покликані, щоб ви самі могли успадкувати Його благословення. У Святому Писанні сказано: той, хто хоче насолоджуватися життям і завжди бачити тільки кращі часи, нехай береже язик свій від зла, щоб з уст його слова брехливі не злітали. Відмовтеся від зла, робіть добро, шукайте мир і допомагайте людям наслідувати мирне життя. Погляд Господа звернений на тих, хто добро чинить, а слух Його до їхніх молитв. Та відвертається Господь від тих, хто чинить зло. І хто може завдати вам болю, якщо ви ревно намагатиметеся творити добро? Та якщо вам доведеться постраждати за праведні вчинки, то ви отримаєте Боже благословення. Отож, не майте страху перед тими, хто завдає вам болю, і не тривожтеся. Та в серцях ваших святіть Господа нашого Христа. Завжди будьте готові відповісти розсудливо тим, хто запитає вас, на чому ґрунтується ваша надія. Але робіть це з повагою і лагідно. Нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб, якщо хтось пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться тим, що поплюжить вашу праведність у Христі. Бо краще б постраждати за праведні вчинки, якщо на те є воля Божа, ніж за лихі.
Сам Христос один раз прийняв смерть за гріхи наші. Праведник віддав своє життя за неправедників, аби привести вас до Бога. Тіло Його померло, але відродилося духом. Ісус прийшов, щоб проповідувати духам у ув'язненні, які не підкорилися Богу в далекому минулому, в часи Ноя. Але Бог терпляче чекав, доки буде збудовано ковчег. Тільки дехто, а саме восьмеро, потрапили до нього і врятувалися від потопу. Ця вода є символом хрещення, який тепер спасає вас. Хрещення – це не відмивання тіла від бруду, а благання про чисте сумління, звернене до Бога. І все це відбувається завдяки Воскресінню Ісуса Христа. Він піднявся на небеса і зайняв місце по правиці Божій, і всі ангели, сили й влади підкорилися Йому. Ісус витерпів тілесні страждання. Тож озбройтеся й ви такими самими думками, які мав Христос. Бо той, хто виніс фізичні страждання, перестає грішити. Решту свого земного життя присвятить не тілесним бажанням, а виконанню волі Божої. Досить довго ви прожили, як ті безбожники, в розпусті, хітті, пияцтві, гулянках й огидному поклонінні бовванам. Тепер ваші так звані друзі дивуються тому, що ви більше не живете розпусно разом з ними, і тому вони зводять на вас наклепи. Але ж згодом вони відповідатимуть за свої вчинки перед Богом, котрий готовий судити і живих, і мертвих. Ось воління Боже. Добра звістка проповідуватиметься людям ще до їх смерті, щоб вони могли отримати нове життя через Духа.
Наближається час, коли всьому настане кінець. Тож будьте розсудливі й стримані. Це допоможе вам у молитвах ваших. Але найголовніше за все – любіть одне одного палкою любов'ю, бо щира любов допомагає людям прощати багато гріхів. Будьте гостинні одне до одного без нарікань. Кожен із вас, залежно від того дару, що він отримав від Бога, має використати його для служіння ближньому як добрий розпорядник милості Господньої, виявленої вам у найрізноманітніших її проявах. Хто має дар проповідування, має говорити словами Бога. Хто отримав дар служіння, нехай служить з силою, яку дав Всевишній, щоб усім цим вознести хвалу Богу через Ісуса Христа. Слава і влада Йому на вічні віки. Амінь. Любі друзі, не дивуйтеся тим тяжким стражданням, які випали на вас, щоб випробувати вашу віру. Не ставтеся до них як до чогось несподіваного. Навпаки, радійте, що ви прилучаєтеся до страждань Христових. Бо будете ви радіти й веселитися, коли Він виявить славу свою. Якщо вас принижують і ображають за те, що ви послідовники Христа, то вважайте те благословенням, бо славний Дух Божий із вами. Ніхто з вас не страждає тому, що він вбивця-злодій, чи злочинець, або як людина, яка втручається в чужі справи. Та якщо хтось страждає як послідовник Христа, то нехай не соромиться, а прославляє Бога, бо носить він ім'я Його. Ось настане час суду Божого, і розпочнеться він з Божої сім'ї. І якщо він почнеться з нас, що ж тоді станеться з тими, хто не підкоряється Євангелії Божій?
І якщо праведній людині важко спастися, то що ж буде з грішником? Отож ті, хто страждають з волі Божої, мусять і надалі творити добро і покладатися на волю Творця, якому можна вірити. Тепер я хочу звернутися до старійшин ваших, бо й я старійшина. Я свідок страждань Христових, і мені належить частка у прийдешній славі, що відкриється нам. Благаю вас, пасіть отару Божу, яка ввірена вам. Доглядайте її не з примусу, а за своїм власним бажанням, не заради неправедної наживи, а заради служіння Богу. Не поводьтеся, як господарі з тими, хто доручений вам. Краще будьте взірцем і прикладом для пастви. І коли з'явиться Христос, Верховний пастир, то одержите ви нев'янучий вінець слави. Також і ви, молодь, будьте слухняні старійшинам. Всі ви повинні покірливо ставитися одне до одного. Бо Бог противиться пихатим, але ж Він дарує благодать покірним. А тому підкоріться всемогутній руці Бога, щоб Він підніс вас до шани у призначений час. Всі ваші клопоти покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Будьте обережні й пильнуйте, бо диявол, ворог ваш, нишпорить навколо, мов лев, який рикає і шукає, кого б пожерти. Опирайтеся йому, будьте дужими у вірі своїй. Знайте, що через такі ж страждання проходять брати і сестри ваші по всьому світі. Бог, джерело всілякої благодаті, покликав вас розділити свою вічну славу в Ісусі Христі. Після вашого короткочасного страждання Він сам вас відновить, зміцнить, підтримає і не дасть вам упасти. Його влада вічна. Амінь.
З допомогою Силуана, котрого я вважаю вірним братом у Христі, я перешлю цього коротенького листа до вас. Цей лист, щоб підтримати вас і засвідчити, що то правдива благодать Божа. Стійте ж твердо на цьому. Церква у Вавилоні, яка теж була вибрана Богом, а також і Марко, син мій у Христі, вітають вас. Вітайте одне одного особливим вітанням любові. Мир усім вам, хто у Христі.